Привіт, друзі! Мене звати Ліза, та ви на моєму каналі I am Liza Rainbow. Та сьогодні в нас дуже цікаве відео. Питання-відповіді, друга частина! Та-да-да-дам. Так, я бачу, що вам сподобалась така тема. Ви мені в інстаграмі наярили другу частину, вона вже запитань ось стільки. Чесно скажу, дуже багато запитань вже набралося. Не знаю, чи навіть я ці всі запитання війдуть в одне відео, але третя частина не за горами. Так що давайте починати та не томити час. Так, я тут приготувала кавуню на кокосовому молокі. Ну, бачите, залишилось небагато, але ще трішки є. Боже, кавуньку. Мене на кучу колонізатор, ладно. Ну, коротше, приготувала собі. Тут у мене така домашня атмосфера. Ви теж готуєте собі каву, чай, какао. Будь-що, я думаю, це підійде. Вмикайте красиві лампи. До речі, ця лампа від Юск. Так. Гляньте, яка вона класна. А в темряві як світиться. Представляєте? Мені, наприклад, подобається, коли вимкнено світло, темрява. Ночі це зазвичай, або вечором, знаєте, коли в планшеті валяється в айпаді. Робити ось так і отак дивитись, і здається, начебто молнія. Звісно, в світлі це не так виглядає, як в темряві. Ось так робити, ось так. Та це не тільки ось так прикольно, так як робити щось, а це просто дуже красиво, як красиво нічник, просто лампа. І знаєте, секретик? Пюм. Звісно, зараз здається, ну що, просто обичний фонарик. Якщо нанести ночі, ну, коли темно в кімнаті на стіну, то це буде трендова та сама лампа в як оце, як астронавт. Я думаю, ви зрозуміли. Так, переходимо вже до основного відео. Не буду вас довго затримувати, як сказати. Так, вибачте за оцю прядь, ми з моєю, як сказати, групою, так, напевно, з командою. Робили її 5 разів. Мені парикмахери цю прическу красиво робили. Парикмахерам лайк. <laughs> Парикмахер за кадром сміється. Ладно. Виріжемо. <laughs> Коротше, і вибачте, що вона не накручена. Ми її крутили, крутили, бризали, бризали лаком, вона не крутиться. Так, вмикаємо. Та де воно? У мене все збилось. Це я. Це знайшла. Так.
Так. Перше запитання. Я думаю, воно не сильно каторжне. Ну, от я бачу, мені показували мої. Ну, редак. До речі, інтересний, цікавий факт про мій канал. Я вже не користуюсь монтажером, тому що ну, вони не добавлять те, що от не добавлять ці всі такої гарноти. Так. Що найцікавіше ти дізналась за все своє життя в школі? Напевно, що треба вчитись. У мене буває такі куча кадрів смішних. Ми їх, звісно, потім вирізаємо, але ви мене в інстаграм просили, щоб я не вирізала ці кадри, тому що, ну, видно десь там, що камера зупиняється і, ну, вирізається цей момент і такого тексту, так що не вирізаємо. На це відео буде дуже длинне, я думаю, дуже довге. Так. Ну, напевно. Що таке українська література? Про різних письменників. Для мене це дуже цікава тема, боже. Не знаю, хтось ненавидить цей урок читання, вбив. Я покровитель уроку читання, я його дуже люблю. Це мій улюблений урок і дякую Наталії Вікторівні, моїй вчительці. Вона, звісно, не знаю, не дивиться це відео. Максимум в інстаграмі за мною стежить. Хоча вона заблокувала після того, як її наярювала в час ночі. Не час ночі, ну, в 6 часов дня я її наярювала. Я. <laughs> Ну і дякую, вона дуже класно була цей предмет. Наталія Вікторівна Іванова. <laughs> Так, добре, йдемо далі. Де там запитання? Що тобі не вдається, ти хочеш виповнити? Чесно скажу, я дуже цілеспрямована людина. Ну, мені важко щось не вдатись. Ну, от в мене є така мрія. Що ж ти чувак? Ну, тупо пряма. От я навіть ні разу не чув. Вона щас мій. <laughs> Та людина, яка мене красила, уб'є візажист. Так. Ну, це, напевно, зараз достигнути мільйона підписників. Це дуже важка мрія, яку я тягнусь, а хоча б зараз, хоча б 1000, хоча б 100, що я говорю вже. Ну, а так, моя ціль зараз 10 тисяч. Набрати прошлу суму, яку я майже набрала, але мені один друг помішав, кидав мені скарг. Я думаю, це ви знаєте, якщо дивились моє прошле відео. Подивіться обов'язково. Так.
Якби з неба йшов дощ із їжі, то нехай що би не було. Стоп. Щас. Бити. О. Бити щось. А, я так розумію, що якби з неба. А! Тут є правильно, це якісь на якійсь казахській мові. Якби з. О, коротше, там нічого не понятно. А то я переклад на українську. Мені казахи пишуть. <laughs> Так. Якби з неба йшов дощ їжі, що б ти взяла? Так, ну я думаю, це. Так, ну я б взяла сразу брокколі. Ладно, я люблю брокколі, но перше б я взяла б авокадо. I love you, авокадо. Я дуже люблю авокадо. Я б взяла протеїнові батончики. Я обожнюю протеїнові батончики. Мені здається, це найкраще, що ж дали всі люди солодкого. Протеїнові батончики. Гречку. Як би це странно не звучало, я візьму гречку. Я візьму кучу ролів. Я обожнюю роли, суші. Піцу не дуже люблю, але я б взяла, напевно, ще Макфлурі. Я не знаю. Ну, от поки це моє. Я б це взяла. І брокколі, цвітну капусту ще взяла, вам скажу так. Так. Якби ти змогла, ти опять якась казацька мова. Якби ти змогла щось змінити в собі, що б це було? О, я не знаю, мені. Я проколола уши знову. У мене були проколоті уши. Ні, да. Ні, у мене не було проколоть. У мене, коротше, було, коли мені було 2 місяці, мені прокололи ухо, у мене там зарослось, і я поки нічого не проколюю. Ладно, ну якщо так змінити прям. Скули. Хоча ні, я не знаю. Довге волосся. Вертати своє. Ну, у мене ж було довге волосся. Вернути своє довге волосся. Тому що моя відрізала, як ви знаєте, спочатку. У мене було. Я це стільки відео показую, ну я не перестану це показувати, тому що всьому світу доказати, що в мене були длинні волосся. А, у мене були ось такі волосся. Ну, я їх потім відрізала ось так. Ні, ось так. Потім вони мене відросло ось так. Потім я їх відрізала ось так. Потім вони мене відросли ось так. <laughs> Гіпер-бібер мозг волос. Потом я взяла один шампунь, який повністю спортив мій рост волосся, і підстриглася так. Ну от. Це підстриглась півроку назад. І я зараз ось такого за півроку, гляньте, з такого в мене вийшло за півроку сіки. Ну, зараз я вже доглядаю хорошо своїм волоссям, воно росте добре. Ну, напевно, волосся.
І я б не робила, щоб мене тут не видно, бо я думала, тут маленько, не увеличила губи на бутилку, тому що з того, що я пробувала увеличити губи на бутилку, у мене губи перше було такі пельмені, по-друге, у мене тут початок. Ну, а так змінити, напевно, увеличила губи, тільки дуже хороший мастер, і то не факт. Так, ідемо далі, бо у нас вже 5-6 хвилин відео не о чому. Так. Кавуська, кавуська, кава. Якщо що, я просто каву називаю кавуська. Це такий потенціал. Я обожнюю каву з кокосом. Піна. Я не знаю, вам чутно ці звуки чи ні. На задньому плані це сусіди ремонт роблять у нас. Так, відео сьогодні буде недовго, 10 хвилин. Вибачте, ну вибачте, що так мало. У мене сьогодні три зйомки відео. Дві-три зйомки відео, не точно не пам'ятаю. Так. Судець. Я згубилась. Йойка, йойка. На такі питання можна ще відповідати? Де ти живеш, питання? На планеті Земля. Я мягко відповіла, тому що нет, я сейчас я заблокирую, извиняюсь. Извиняйте. Чи хотіла б ти хотіла як ти відносишся до вагітності мами, чи хотіла б собі, чи давно хотіла собі братичка чи сестричку? Я вголос це негативно відношусь, ну я це не показую, звісно, насправді дуже я не хочу. Я хотіла завжди з дитинства, коли мені було 2-3 роки, щоб в мене була сестричка чи сестричка. Або братик, братик, братик. Щоб він був або старший, або віком, як я. Ну, я завжди хотіла старше. Або на піврочку менше, на рік менше, ось так. Ну точно не отаке. Коротше, ось так. Ну, і я зараз теж хотіла собі, може, от, як я, може, на рік менше, або на рік старше, ось так. Напевно, на рік менше все-таки. Так. Останнє запитання. Ні, останні два запитання. Чи влюблялась ти когось з школи, чи просто? Я не хочу відповідати на це запитання. На це запитання. Я не хочу. Не хочу відповідати на це запитання. А, це капець, я хочу.
Я не хочу. Ну, таке запитання, ти влюблялась в когось? Я не хочу на це відповідати. Так, я влюблялась. А от питання, чи зараз влюблена, нема, так що Вова. Так, все, останнє питання, друзі, останнє питання, останнє питання. Останнє питання. Так. Чи часто сваришся з друзями? Кожні 3 секунди. Так часто, ну ми, ну, деяким друзям, які такі, знаєте, ну, тому що ми точно ніколи не дружили, просто на 5 минут подружили. Посварились, все, більше не дружимо. А тому що таким довго дружимо 5, ну 4, 2, 3 роки, то 3 секунди, все, на тебе обиделась через 5 минут. Мир миром, пирог сиром. Так, ну і все, наше відео підійшло до кінця. Всім кажу пока-пока. Дякую, що ви були зі мною. З вами була я, Ліза, та ви були на моєму каналі I am liza Rainbow. Всім пока-пока. А я монтувати це відео, тому що не довіряю я вашим монтажерам. Понаставляють усіх своїх непонятних смайликів. І потім, що з ним робити, цим відео? Все. Все, оператор, виключай, мене спина болить. Ой, капець, блін. Знімайте з мене це все чудище. Не, красиво, конечно, но. Ну, це так що це лапа, всі пряді. Треба буде прядь оцю. Що? Ти ж я включи відео, просила ж, конечно. Друзі, всім пока. <laughs> Всім пока, друзі, з вами була я, Ліза, на каналі I am liza Rainbow. Всім пока, до нових зустрічей.